Привіт, слухай, ну я не знаю, як щодо 5 євро. Ось бачиш, 10, українсько-німецький. Оцей 8. Ну, це зовсім така. Оцей 10. Оце я подивилася, він такий гарний, він не намокає. Ну, бачиш, 13. Цей 6,20, але. Угу. А, це навпаки русиш. Ну, якось так. Ось великий українсько. А, це навпаки. Це українсько-німецький. Ну, тобто, навіть не знаю, що тут тобі порадити. Угу. Такі справи.